У навчально-науковому інституті права Сумського державного університету відбулася презентація освітнього проєкту з міграційної політики Європейського Союзу, метою якого є вивчення досвіду країн ЄС щодо підтримки біженців, внутрішньо переміщених осіб, осіб, які потребують додаткового захисту, та інших категорій, які були змушені залишити своє постійне місце проживання.
Проєкт «Міграційна політика і право Європейського Союзу в контексті цілей сталого розвитку» – це наша така доволі довго виношувана ідея. Ми і раніше долучалися до активностей у рамках Erasmus+, до цього вигравали проєкти і, власне кажучи, в цьому році планували, можливо, теж щось давайте спробуємо з міграційного права. Вийшла дуже парадоксальна ситуація. Дедлайн подачі цих заявок був в цьому році 1 березня. 24 лютого почалося повномасштабне вторгнення, і ми не встигли подати заявку, хоча вона була практично завершена, але ще потребувала деяких деталей. Але, на щастя, Європейська комісія, яка є, власне, кредитодавцем, чи можна сказати, спонсором цих проєктів, вона продовжила кол, і ми в другий термін дії подачі заявок до 1 травня змогли все ж таки зібратися і цю заявку подати. Як я казала, бачить Бог, ми не хотіли, щоб вона стала настільки актуальною, але ми змогли все ж таки переконати Європейську комісію, що це важливо. І наш проєкт передбачає декілька основних сфер. Це, по-перше, власне викладання, і воно буде складатися із викладання формалізованого, тобто в університеті це розробка дисципліни за вибором, студенти її обирають, вона впроваджується в їхній навчальний процес. І отака велика відкрита онлайн-школа, тому що ми розуміємо, що зараз не всім доступне формалізоване навчання. Крім того, це включає в себе наукову складову, наукове дослідження. Ми плануємо підготувати деякі наукові матеріали стосовно наближення міграційного права України до права Європейського Союзу, що нам потрібно буде зробити, і підготувати гід для вимушених мігрантів. І це наші активності в рамках проекту, тобто презентаційний захід, який нещодавно відбувся, де, власне, спеціалісти у цій сфері ділилися якимись своїми здобутками.
Крім того, це тренінг для внутрішньо переміщених осіб, тому що все ж таки є доволі багато змін у статусі внутрішньо переміщених осіб і, власне, стало набагато більше цих осіб навіть на території Сумщини. І це, власне, наукові такі засідання, круглі столи, на яких ми будемо обговорювати актуальні проблеми міграційного права.
Протягом першого місяця повномасштабної війни з України виїхали 3,6 мільйони людей. Ще близько 6,5 мільйони, за оцінками Міжнародної організації з міграції, покинули місце свого постійного проживання і переїхали в межах країни. Тож тема даного освітнього проєкту в сучасних реаліях є надзвичайно актуальною, а отримані здобувачами знання стануть корисними для широкого кола людей.
Власне, цей вебінар є частиною нашого презентаційного заходу, за допомогою якого ми знайомилися із нашими майбутніми, сподіваюся, слухачами у рамках нашого проєкту «Міграційне право і політика Європейського Союзу в контексті цілей сталого розвитку». Власне, орієнтований цей проєкт на надзвичайно широкі верстви населення. В першу чергу бенефіціарами цього проєкту є студенти Сумського державного університету, які будуть вивчати відповідну одноіменну дисципліну. Але, крім того, ми робили також акцент на тому, щоб залучити максимально широкі верстви населення до цього проєкту за допомогою відкритої онлайн-школи із міграційного права і політики. Відповідно, ми робили таку школу, планували таку школу для того, щоб певною мірою відповісти на виклики, які постали перед освітньою сферою внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації, і допомогти тим особам, які були уражені, обмежені в своїх освітніх можливостях, отримати цікаву актуальну інформацію. Власне кажучи, за допомогою нашого презентаційного заходу ми і почали розповідати про наш проект і про наші можливі заходи. Для того, щоб долучитися до нашого проєкту, потрібно тільки дві складових: мати певну зацікавленість і, власне, трішечки моніторити ті анонси, якими ми ділимося стосовно наших активностей. У нас заплановано, як я вже говорила, відкрита онлайн-школа, яка пропонує свої освітні можливості для всіх, незалежно від того, якого віку особа, чи є вона студентом якого-небудь вузу, чи взагалі не є, де вона перебуває, чи на території Сум, Сумщини, чи взагалі за кордоном. Якраз інформація про міграційне право, політику Європейського Союзу, на жаль, стала дуже актуальною для нас, для всіх.
З іншого боку, у нас є іще більш тематичні заходи, наприклад, тренінг для внутрішньо переміщених осіб, де ми будемо розповідати про власне права і можливості, які у них є. І для наукової спільноти у нас у червні запланований круглий стіл, де ми також само обговорюємо питання міграції, але вже із наукової точки зору.
У рамках реалізації проєкту «Міграційна політика та право ЄС в контексті цілей сталого розвитку», що розрахований на 3 роки, заплановано розроблення та викладення тематичного курсу, наукові дослідження проблематики, поширення інформації про права та обов'язки вимушених мігрантів за допомогою проведення круглих столів, дебатів тощо. Наразі 21 жовтня вже було проведено презентаційний захід.
Ми не хотіли, щоб наш проект і наша тематика стала наскільки актуальною, але так сталося. Власне, якщо до певного періоду часу в основному міграційне право і політика цікавили переважно тих, хто або їхав на заробітки трудових, власне, мігрантів, або тих, хто їхав відпочивати, то останніми місяцями Європейський Союз зустрів величезну кількість людей з України, яких він, власне, класифікує як осіб, які потребують тимчасового захисту. І це абсолютно інший правовий статус, і з ним дуже часто буває важко розібратися, які права, обов'язки є. Крім того, величезна кількість людей стали внутрішньо переміщеними, і теж їхній правовий статус доволі складно визначити, тому що деякі права для таких осіб обмежені, деякі додаткові пільги передбачаються, але є складнощі з їхньою реалізацією. І такий, власне, комок проблем буде тільки наростати. Ми пробуємо допомогти, з одного боку, підвищити поінформованість населення про їхні права і можливості, для того, щоб, можливо, уникнути подальших конфліктів, можливо, допомогти цим людям реалізувати їхні права. І в результаті нашого викладання ми сподіваємося, що ми сформуємо гід для вимушених переселенців, де коротко, дуже систематизовано буде викладена інформація про їхні права, обов'язки і відповідальність. І крім того, звісно, це дуже амбітна ціль, але тим не менш ми плануємо провести глибоке комплексне дослідження права Європейського Союзу, українського міграційного права і вказати на ті питання, які нам потрібно буде вирішити і наблизити до права Європейського Союзу. Адже, як то кажуть, немає Поганого без хорошого. Ми набули статусу кандидата на членство в Європейський Союз. І, відповідно, перед нами стоїть дуже велике завдання наблизити наше законодавство до законодавства Європейського Союзу максимально. І, власне, у сфері міграційного права, можливо, ми теж зможемо зробити якийсь посильний внесок у цю роботу.
Відкритий онлайн-курс, який буде розміщений на освітніх платформах Сумського державного університету, команда освітнього проєкту планує розпочати в наступному році, тож запрошують долучатися усіх бажаючих.
Власне, курс повинен початися навесні наступного року, тобто 2023-го. Він буде відкритий і безкоштовний для всіх бажаючих. Ми плануємо поки що організовувати одне більш-менш тривале заняття в тиждень, тому що ми розуміємо, що для більшості людей є або робота, або якісь інші сімейні питання, або ж навчання паралельне. Тому, скоріше за все, це буде вихідний день. І пару годин кожного вихідного дня ми будемо проводити лекції, займатися практичними заняттями із цими студентами. Сподіваємося, що це буде не тільки корисно, а ще і не нудно.
У разі виникнення додаткових запитань команда міжнародного освітнього проєкту готова оперативно надавати відповіді. Наголошують, завжди відкриті до прозорої та плідної співпраці.
Пропоную офіційну інформацію знаходити на офіційному сайті кафедри міжнародного європейського права та порівняльного правознавства Сумського державного університету. У нас є вкладочка модулі Жана Моне, і це уже третій модуль, який наша кафедра із 2018 року виграє. І, власне кажучи, крім цього модуля, можливо, ще знайдете корисну інформацію і по попередніх. Так же само у нас продовжується курс наших колег «Європейські стандарти захисту прав споживачів фінансових послуг». Знову ж таки, з огляду на те, що багато людей втратили спроможність платити кредити і тому подібне, питання взаємодії з колекторами, страховими компаніями, можливо, комусь буде корисне. І, крім того, пропоную приєднуватися до нас у соціальних мережах. Освітній проєкт EU for Migration. Я думаю, дуже легко буде знайти.
Фахівці Сумського державного університету в умовах війни продовжують надійно тримати свій освітній та науковий фронт і бути на варті інтересів українців. Разом до перемоги!